У нас піднялось таке питання, як вирішувати проблеми, якщо суб'єктом є директор інституту або якась повноважена особа, як можна очікувати на підтримку широку студентів, на те, що вони підуть, будуть прямо говорити, а якщо у адміністрації ректорату всі засоби тиску на студента, поселення в гуртожиток, стипендія, якийсь неформальний тиск з боку літніх людей, які мають більше досвіду та впливу. Об'єктивно зараз ситуація набирає обертів, будемо тримати вас в курсі справи, чим це закінчиться. А хочеться порадити студентам, що треба бути сильними, треба не боятися якихось санітарних речей, йти вперед, а таких студентів справді потім найменше всього й чіпають.
До студентської ради університету надійшло звернення кількох студентів про факт наявності платних бігунків в Інституті розвитку дитини, але питання формулювання полягало в тому, чому вони подорожчали, власне, ці бігунки. От, через це ми почали якраз акцентувати увагу на роботу інституту. От, і щойно на обговоренні питання було задано питання безпосередньо керівництву, на що відповіді ми
Доброго дня, мене звати Лиходій Анастасія. Наразі я студентка КНУ імені Шевченка, але в 2012 році, коли я закінчила школу, я вступила в інститут Драгоманова, точніше в інститут розвитку дитини на кафедру дошкільної освіти. От, першу сесію я склала успішно, залишилась на стипендію, тому що я навчалась на бюджеті, але накануні Нового року, це був кінець 2012 року, нас змусили, ну не змусили, а попросили написати заяву про матеріальну допомогу.
Останні речі, і що це службова записка собі та я ж не заперечую, я підписав.
Нам цю матеріальну допомогу надали, от, але деканат дав такий наказ, щоб ми повернули спочатку меншу частину, потім половину, а потім нам сказали, що з 840 гривень треба було повернути 600. Це сказали в останній день вранці, коли ці гроші треба було здати. І я спитала, чи є якесь правомірне підґрунтування цієї ситуації, чи є якісь документи, чий це був наказ, от, чому ми повинні віддавати свої власні гроші, які нам прийшли на наш особистий рахунок. Мені в деканаті сказали, що вони нічого не знають, от, що в них немає ніяких підтверджень, що знає тільки директор, але директора в той день не було, я її не дочекалася, тому ніяких відповідей не отримала. Після Нового року, це вже був 2013-й, мене визвали до кабінету директора та почали погрожувати. По-перше, мене звинуватили в написанні статті брудної про Драгоманова, про ІРД на такий сайт, як Лібіа, Лівий берег До цієї статті, до цього сайту я не мала жодного відношення, але були погрози, що від директора, цитата, що в мене брати-юристи, я цю людину засужу, я її дістану з-під землі, я її знищу. От, малось на увазі я. І були погрози, щоб я повернула ці гроші. Ці гроші я повернула, хоча я телефонувала на гарячу лінію боротьби з корупцією, мені сказали, що це не в їх компетенції, тому що вони займаються трішки іншими відділами, але це не має правомірних якихось підстав. Також я зв'язувалася з Київською державною обласною адміністрацією, мені там сказали те, що таке повернення матеріальної допомоги не може бути правомірним. От, потім від директора Загорницької Ірини Іванівни був даний такий негласний наказ до всіх викладачів кафедри, щоб я, Лиходій Анастасія, не закрила другу сесію, хоча перша сесія в мене була складена невідмінно на стипендію. От, після чого, звісно, я розуміла, що моє навчання в університеті тепер під загрозою, от, і до мене таке ставлення тепер суб'єктивне, і навчатись більше я тут не мала бажання, тому я вирішила піти з університету. От, також мені погрожували, що мене виселять з гуртожитку, що мене не поселять на інший рік і так далі, тому подібне. От, і я вирішила забрати документи та вступити до іншого університету. Я почала процедуру забирання документів в середині квітня, от, але мене ігнорували, я сиділа цілими днями під кабінетом директора, але вона переді мною закривала двері і казала, я вас приймати не буду, мій робочий день закінчено. Так тривало дуже довго, документи мені не віддавали, мою заяву про відрахування за власним бажанням просто не розглядали. Тому мені довелося зв'язатися з Київською державною обласною адміністрацією. От, вони зв'язувалися з головним корпусом Драгоманова, з ректором, для того, щоб мене відрахували. Тому процедуру забирання документів, яка займає не більше 2 тижнів, я змогла закінчити тільки 9 липня, і то з дуже великим скандалом, нервовим зривом та абсолютним ігноруванням моїх прав та моїх вимог з урахуванням того, що вхідний лист в мене був закритий і всі дії від мого лиця були зроблені.
Скажи, будь ласка, ти сказала, що ти студент Київського національного університету імені Шевченка.
Так.
А на якому курсі, який інститут ти вчишся?
Я навчаюся на філософському факультеті, відділ культурології. Наразі я на першому курсі.
Тобто ти вже зараз закінчуєш другу сесію, перший курс, так?
Так.
А як ти вчишся в КНУ?
Я відмінниця, я на підвищеній стипендії.
Дякую тобі за твою надану інформацію.
Дякую.